Як швидко прогріти воду в СПА влітку? Питання популярне, бо хочеться зараз і одразу. Отже, секрет перший. Накрийте СПА термокришкою, вона тримає тепло, наче банка з варенням у серванті. Друге. Поставте таймер підігріву на ранок, коли сонце вже гріє, але ще не жарить. Так система працює ефективніше. Третє. Оберіть економічний режим прогріву. Це коли гріється і фільтрується одночасно. Енергії менше, результату більше. А ще не зливайте воду кожного разу, вона зберігає температуру і наступне прогрівання буде набагато швидшим. До речі, у моделях, які пропонує spagalaxy, є розумне керування. Все включається автоматично або з телефону. Кілька тапів і вже бульбочки. Тож не чекайте, поки вода закипить, як у каструлі. Зробіть собі літо повного релаксу. Підписуйтеся, звертайтеся до spagalaxy, і ми допоможемо зробити ваше СПА найтеплішим місцем на дачі.